Доброго дня! Зараз знаходжусь на нашій ковзанці незламності. Е, І сьогодні тут займаються діти з нашої спеціальної школи, діти з особливими потребами. Я хочу подякувати керівникам цього підприємства, що е, і тренерам. Ви знаєте, тут у нас сьогодні присутні і тренери, як мені сказали, і по фігурному катанні, і, е, і вратарі е, хокейної команди, і дітки займаються. Е, Бачите, тут приділяється увага, і дійсно дуже приємно, що ми можемо приділити увагу нашим діточкам. І це, це дуже важливо. Ми бачимо емоції наших діточок і е, хочеться працювати в цьому напрямку.
Хочу поблагодарить от души мэра Черноморска за такую прекрасную возможность нашим деткам э, провести время с пользой для здоровья. Э, тем более наши детки с особенностями, это очень важно, физическая активность для них. Поэтому от души и от всего класса благодарю за такую возможность э, мэра города.
Благодаря нашей школе и нашей городской власти, а также клубу, который здесь, мы очень благодарны. И мне кажется, что это очень хорошая возможность для детей, чтобы они развивались физически. И надеюсь, что такие занятия и такая практика будет продолжаться у нас в городе.
Дуже важкий труд, але ті емоції, які дарують після тренувань ці діти, ці посмішки яскраві. Будемо працювати далі з дітками і е, самі побачите, який результат ми вже маємо. А це тільки початок е, цієї праці. Так що дякуємо е, всім, хто е, проявив ініціативу та приєднується до цього процесу.
За підтримки міського голови Василя Гуляєва наші вихованці отримали купу неймовірних вражень від відвідування міського, міської ковзанки незламності. Дякуємо за підтримку фізкультурно-спортивної реабілітації наших учнів.
Я хочу е, всім сказати доброго, тихого дня, всім до нових зустріч. У нас все буде добре.